Доброго дня! Мене звуть Сашко Дюрінгер. Я вчуся у третьому класі. А зараз я хочу вам розповісти про пам'ятні місця мого міста. Я народився та зараз живу у чудовому місті Запоріжжя. З давніх часів воно було колискою козацтва та символом справжньої мужності. Я дуже люблю своє місто і цікавлюся історичними подіями, які відбувалися багато століть тому. А чи ви знали, що наше місто мало декілька назв? Воно почало називатися Запоріжжя тільки з тисяча дев'ятсот двадцять першого року. А до цього стара назва міста була Олександрівськ, на честь Олександрівської фортеці, яка була збудована для захисту території. Однією з найск-, з найяскравіших перлин не тільки Запоріжжя, а й навіть України є національний заповідник Хортиця, який знаходиться на історичному острові Хортиця. Хортиця є одним із семи чудес України. Його розташування приваблювало козаків. Тому у тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому році волинський князь Дмитро Вишневецький, Байда, так прозвали його козаки за його рішучість, відвагу та постійну готовність до боротьби, заснував форпост проти татарської навали. Ця подія ознаменувала Запорізьку Січ, базу для походів водою та суходолом. На острові є багато назв, пов'язаних з перебуванням запорожців: урочище Сагайдачного, Січові ворота, Козача могила, Совутина скеля та інші. Хортиця відігравала чималу роль у боротьбі козаків проти загарбників. Козаки будували тут, як і на інших островах, засіки, укріплення, залишки яких збереглися і досі. Ця територія створює унікальний образ людини, яка мала велику силу волі, незламну вдачу та викликала повагу оточуючих. Я дуже люблю наш острів. Там неймовірна природа та цікаві місця для прогулянок. Коли я туди потрапляю, я завжди знаходжу собі палицю зброю та уявляю себе славетним козаком, який вирушив на приро-, на пригоди до Запорізької Січі та і який боронить своє місто від ворога. Може, я і є нащадок якогось козака. На жаль, історія повторюється, і Запоріжжя знову стає фортпостом, який обороняє усю Україну від мерзенного ворога. Ми, запорожці, по праву вважаємося спадкоємцями сили, духу та міцності справжніх козаків, героїв свого часу. І тому за нами правда, і ми обов'язково переможемо, бо козачий дух непереможний. Дякую за увагу!